Колеженьки та коліжанки, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer три Kane's Wrath, кампанію за братство NOD, за Кейна. Дивимось, що ж там навидумував той Кейн е, розумний, які ж його плани. У минулій місії вже наше братство стало сильнішим, вже ми повернули собі технології, і єдиною проблемою, яка залишалась у минулій місії, були, була іонна зброя. Ми е, вкрали коди запусків від іонної зброї GDI, і тепер, наче, як я розумію, проблем не має бути. Але подивимось, що ж нам скаже Кейн. Що ж ми далі робимо то?
Подождите.
Ой, ця помічниця його.
Я верил в тебя, дитя мое, и ныне моя вера вознаграждена. Теперь мы можем перейти к следующему этапу.
Конечно, без цієї масочки він мені більше подобається.
Когда северо-восточная оборонная система ГСБ будет нейтрализована, Филадельфия станет уязвимой. Вскоре все руководство ГСБ прибудет на борт космической станции на ежегодное собрание. Однако одного человека следует задержать. Это Редмонд Бойл. Политик, чья жадность равна лишь его тщеславию. Если ты совершишь налет на казну ГСБ, он отложит свой полет.
Хотите, чтобы он выжил?
О да, дорогая. Мистер Бойл должен возглавить ГСБ.
Ви поняли?
Действуй скорее, дитя.
Бля, ладно.
У нас много дел.
Все, ця, ця серія, це... Вона все пояснює.
Я знаю, ты следишь за мной. Ты всегда следишь. Всегда.
Цієї хуйні я не поняв. Ну, може, ти є на чорно-жовтому ютубі, тільки там я за тобою можу слідкувати. Е, питання не в цьому. Дивіться, все логічно. По-перше, дякую. От проснулись коментатори, і нарешті все стало понятно, друзі, блядь. Як мені вас не вистачало. Як виявилось, перший акт, е, там були події до Другої Тіберієвої, Тіберієвої війни, тобто до того, що ми проходили в минулій грі. Минула гра була про Другу Тіберієву війну і її наслідки. А в цій грі у нас будуть три акти. Перший акт – це події до Другої Тіберієвої війни. Другий акт – події вже під час Другої Тіберієвої війни, розширені, от як ця місія і минула, я так розумію. Бо в минулій місії ми готувались до того, щоб підірвати Філадельфію, і в цій місії, ну після цієї місії, як я розумію, ми таки взірвемо Філадельфію, що розпочне якби Другу Тіберієву війну. А третій акт нам розкаже, наконець-то, що відбулось після того, як пропали скріни. Ну, наскільки, наскільки я зрозумів з коментарів. І, коротше, тепер логічно, що Бойл, той засранець, він настільки херовий, і Кейн про це знав, що він не дав йому просто піти на Філадельфію і загинути разом з усіма. Тобто це не якийсь там випадок, не доля, а це саме план нашого Кейна був.
Вибачаю за такий довгий брифінг, але я просто, я, знаєте, от коли ти щось почав розуміти, ти такий, да, бо до цього я проходив, скільки, п'ять місій, здається, я ніхера не понімав, навіщо ми це робимо. Ні, ну я розумію, що я маю нових юнітів, мені мають показати, я там маю зрозуміти взагалі, обучення якесь пройти. Але вже якби шоста місія, і от нарешті я поняв зі сторони сюжету, що у нас відбувається. Все, інтерлюдія завершена, не все те золото, що блищить, я так здогадуюсь. Дуже скоро пророк знищить станцію Філадельфія, і з її знищенням закінчиться гріховне правління невірних. Однак, одним із членів спілки GDI має вижити Редмонд Бойл, головний казначей. Він занадто сикуняра, щоб бути для нас загрозою. І як би странно це не звучало, те, що він стане головним, лише зіграє Кейну на руку. Диверсійна група готова приступати до операції, знищить казну GDI і тим самим ви спасете е, нікчемну, нікчемне життя Бойла на цей раз. Окей, тобто я, я так розумію, в цій місії бази в нас не буде. Не буде. Чи буде? Громовержець, бойовий танк, щось нове. Знову нові юніти в нас.
Мы крылья братства.
Поступило сообщение.
О, ні.
Установите маяки на каждой энергостанции.
О, ні, я не люблю таке.
После этого наша артиллерия сможет нанести по ним прицельный удар.
Бля, як я не люблю такі місії.
Слушайте. Без следа.
Новое задание.
Нас не услышат.
Крадіть золото.
Бегом.
А де? Е, вкравши золото, ви серйозно підірвете економіку GDI і отримаєте нові гроші.
Нас не услышат.
Обнаружен противник.
Без звука.
Так, давайте сейванемося. У мене тільки одне питання, а чому ми не можемо взлетіти?
Не слышно.
Обнаружена база противника.
А!
Объект потерян.
Да, єбать, це було швидко. Окей, зато ми знаємо, що
Готовься.
Обнаружена база противника.
взлетіти ми не можемо.
Держимся в тени. Тень скроет нас.
Так, проходимо.
Без звука.
Обнаружен противник.
Бегом.
Объект атакуют.
Держимся в тени. Бегом.
Ага, а в лісочку вони мене не бачать, да?
Тишина.
Я повірив.
Бегом.
Окей.
Без звука.
Що там мені здається, що ця місія не настільки маленька.
Тень скроет нас. Держимся в тени. Без звука.
І що вона насправді буде більшою. Так, тут ми маячки зробили.
Тишина. Тень скроет нас. Бегом.
Ми навіть не можемо нічого підірвати, ми можемо лише ці маячки закладати.
Тень скроет нас.
Я тільки не розумію, а де золото? А де золото? Отут, типа?
Бегом.
А, боже, це вони стріляють. Зараз будемо дивитися.
Обнаружена база противника.
Зараз
Тень скроет нас.
Обнаружен противник.
будемо дивитися, де там золото. Плентіть маячки.
Убить их! Мы бьем из тени.
Медичний контейнер, не знаю, нахуя я його забрав.
Держимся в тени.
Пішліть в центр.
Тень
Давайте ще раз сейванемося. Я так розумію, що золото у нас або тут, або тут, або тут.
скроет нас. Нас не услышат.
Тут у нас літають ці жмихи.
Без следа.
Так.
Нас не услышат.
Я тільки не розумію, а чому ми фокусуємось виключно на електростанціях?
Держимся в тени.
Можливо, мені додатково треба заплентити відразу авіабази, щоб їх не було?
Нас не услышат. Бегом. Нас не услышат. Тень скроет нас. Без звука.
О, я можу тут пройти.
Нас не услышат.
Я щось думав, що я не можу пройти тут.
Без звука. Бегом. Тень скроет нас.
Чи мені зараз не потрібно?
Объект атакуют.
Нас не услышат. Без звука.
Объект потерян. Обнаружен противник.
Бля, який я дурак. Ладно, мені не потрібно було, походу, зараз іти в
Убить их!
Обнаружена база противника.
банк. Банк — це, походу, друга частина місії.
Тихая смерть! Убить их!
Напевно.
Никто не выживет!
Чого ви не стріляєте? Стріляйте.
Нас не услышат.
Все, окей, пішліть.
Бегом.
Я сподіваюсь, там буде хілочка.
Держимся в тени. Нас не услышат.
Ну я не бачу тут грошей.
Тень скроет нас.
Я не розумію, де тут банк. Тут має бути якась, якась будівля, наскільки я розумію.
Нас не услышат.
Прям банк.
Обнаружен противник.
Тишина. Без следа.
Ага, вони не похилились, бо вони вже мертві.
Тень скроет нас.
Обнаружена база противника.
Ну добре. Так, сейвимось, дивимось відразу. Ну, якась місія ще буде.
Задание выполнено.
Без следа.
Тут якось мало поки, для того, для, щоб на повноцінну місію це все витягнути.
Объект атакуют.
Так, підірвалося все.
Нас не услышат.
Чудово.
Убить их! Тихая смерть! Убить их!
І що?
Без следа.
Так, фантом.
Объект потерян.
Тени.
Обнаружен противник.
Тень скроет нас. Бегом.
Прибыло подкрепление.
Так, вони почали хаоти- хаотично літати.
Тень скроет нас.
Поступило сообщение.
Нас не заметят.
Уничтожьте центр управления. Тогда ионные орудия не смогут нанести ответный удар. Данные обновлены. Объект атакуют. Обнаружена база противника.
Я ніхуя не поняв. Почекайте, що, що відбувається? Бля, ви, ви розумієте, що це таке? Що за фантом?
Я жду.
Це типа арта?
Устроим засаду.
А, це от так, це реально артилерія.
Просто исчез.
А де банк йобаний?
Прячемся.
Обнаружен противник.
Що мене вбило?
Устроим засаду.
А, нічого мене не вбило.
Хорошее место.
Але, блядь, а де банк? Оце, напевно, банк.
Устроим засаду.
Сдохни!
Оце, напевно, банк, чуєте?
Просто исчез. Прячемся.
Що нам треба? Ще раз, нам треба... Блядь, а як його похитить? І це банк чи ні? Казна. Нам і, нам і треба роз'їбати.
Обнаружена база противника.
Под землей.
Нам це зараз не треба робити.
Нападай!
Ладно, давайте знаєте, що робимо.
У них есть сканеры.
Окей. Ми робимо наступним чином.
Я жду.
Ми поки це все розбираємо і дивимось. Тут у нас, в принципі, ж небагато чого.
Объект атакуют. Объект потерян.
Ага, знищили наших цих хлопчиків, хлопчиків.
Обнаружен противник.
Так, поїхали.
Маскировка включена.
Там ми знищили першу хуйню. Пішла друга. Є.
Я жду.
Поїхали.
Будем бдительны.
Проти авіації у нас, якщо що, є захист.
Обнаружена база противника.
Пока они спят.
От він і пішов.
Легко!
Є.
Просто исчез.
Поступило сообщение.
На охоту!
Да, от вона є.
Казна ГСБ беззащитна. Начинайте операцию.
Давайте быстрее!
У них есть сканеры. Прячемся.
Блять, залп чудовий. А як гроші вкрасти? Все зашибісь. А вони дістануть? А, в них вообще радіус.
Обнаружен противник.
А, ні, не настільки великий. А, ну вони звідси нормально все зроблять.
Обнаружена база противника.
Пем.
Маскировка включена.
Пішов нахуй, блять.
Объект атакуют.
Як вони чолово стоять? Як вони чолово стоять?
Не дремать. Под землей.
Іди нахуй. Все, добиваємо казну. А як гроші вкрасти, блять?
Задание выполнено.
Є, окей. А гроші як вкрасти?
Ионное орудие активировано.
Призрак.
В сенсі, онна зброя активована.
Нападай.
Маскировка включена.
Обнаружена база противника.
Не поняв. Типа я довго...
Призрак.
Типа я занадто довго робив, чи що?
Не дремать.
А, вони щось активували реально, чуєте?
Нас не заметят.
В бой!
Объект атакуют.
Вони тут активували іонку.
Обнаружен противник.
А нахуя?
Я хорошее место.
Я не знаю.
Устроим засаду.
А оце не золото? Чуєте? Оце, походу, золото.
Я езжу тихо.
Оці всі контейнери.
Маскировка включена.
Хорошее место.
Немедли! На охоту!
Блять,
Обнаружена база
Час пробил!
сука, бульдоги йобані.
противника.
Устроим засаду. У них есть сканеры. Прячемся. Подкрадемся.
А це пусті ангари оці? Що
Объект
Я езжу тихо.
дізнаємось. Це що?
Немедли!
Устроим засаду.
О! Це не золото?
Обнаружен противник.
Они все умрут!
Просто исчез.
Заїжджаємо.
Хорошее место. Прячемся.
Блять, ну я хуй знаю, золото це чи ні.
Будем бдительны.
Убью!
Блять, йобане баги.
Просто исчез.
О!
Час пробил!
Давайте быстрее!
Та йди в пізду, блядь, від моїх юнітів.
На охоту!
А їбать їх тут налетіло, чуєте?
Бой!
Повышение.
Ну!
Объект атакуют. Объект потерян.
Пока не спят.
Славная смерть.
Устроим засаду.
От сука.
У них есть сканеры. Прячемся.
Блядь, треба закінчувати цю багадільню,
Обнаружена база противника.
Ждем здесь.
короче.
Я жду. Из всех стволов. Убью! Ну! Хорошее место. Давайте быстрее!
Все, ядерки наші пішли.
Сдохни!
Обнаружен противник.
Устроим засаду. Я езжу тихо.
Нормально. Нормально, нормально.
Просто исчез.
Якщо що, короче. Блін, ну мені так впадло буде перегравати.
Нас не заметят.
Я ж просто поки не розумію, чи буде продовжуватись ця
На охоту!
Объект атакуют.
місія.
Бой!
Я поки не розумію, де тут золото це йобане знайти, якщо чесно.
Повышение. Активировано.
Сейчас пробил!
Обнаружена база противника.
Блять, він знову іонки їбоше.
На охоту!
Ну нормально, ми відійшли.
Есть сканеры. Я езжу тихо. Они все умрут!
Ионные орудия выведены из строя. Устанавливаю видеосвязь.
Просто исчез.
Пророк просил поздравить тебя с победой. Ты способнее, чем я думала.
Задание выполнено.
А, ніхуя не поняв. Мене не влаштовує ця перемога, почекайте. Ні-ні-ні, ми нічого не бачимо, нічого не бачимо, почекайте, почекайте, яке нахуй. Блять, почекайте, мені сюди не треба. Ща. Я вибачаю, що ми так пригаємо. Де золото, йобане?
Призрак.
Стоп. Не добивай, не добивай.
Я жду.
Все,
Сейчас пробил!
Объект атакуют.
поїхали звідси.
На охоту!
Сука, йобане ідіотське додаткове завдання.
Обнаружено. Ионное орудие активировано.
Де, де вони його юзають?
Давайте быстрее!
Де? Я не знаю, де.
Будем бдительны.
Похуй.
Убью! Маскировка включена! Сдохни! Под землей.
Повышение.
В бой!
Блять, де золото це
Устроим засаду.
Обнаружен противник.
гандонське? Ще раз. Вкравши золото, ви... Та-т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 а.
Я езжу тихо.
А де я не був? Так я всюди був. Я не бачив ніякого золота. Як мені його вкрасти, блять?
Просто исчез. У них есть сканеры.
Як мені вкрасти те, чого я не бачу?
Объект атакуют.
Я тут напиздив
Прячемся.
Обнаружена база противника.
дев'ять тисяч.
Хорошее место.
дев'ять тисяч це мало хіба?
Пока не Призрак.
О, оце знищ... знищить оце нахуй.
Нас не заметят. Под землей.
Поїхали гулять.
Устроим засаду.
Тут золота точно немає.
Убью!
Тут точно немає золота.
Из всех стволов.
Тут роз'їбали ми що-то.
Немедли!
Ай, ти сука.
Легко!
Ай, ти сука. Ну за що, блядь?
Обнаружен противник.
О.
Объект атакуют.
Він вижив.
Немедли!
Усе, роз'їбіть поки. Ще один летить. Гандон.
Устроим засаду. Сейчас пробил!
Смерть и разрушение!
Ждем здесь.
Поїхали далі.
Под землей. Подкрадемся. Просто исчез.
Так, мужик.
Они все умрут!
Де нахуй?
Обнаружена база противника.
Прячемся.
Де йобане золото? Покажіть мені.
Ждем здесь. Под землей.
Де ваші золоті запаси?
Сканеры.
Це що? Це бункер.
Немедли!
Це не золото.
Ждем здесь.
Объект атакуют.
Сдохни!
Де там мужик той? Вбили? Вбили.
Прячемся. Просто исчез. Под землей.
Це все не золото, це комбінати.
На охоту! Прячемся.
Обнаружен противник.
Тут немає золота.
Хорошее место. Пока не спят.
Йоп твою мать, зато тут чотири
Под землей.
Повышение.
Они все умрут!
бульдога, блять.
Хорошее место. Убью! Из всех стволов. Ну!
Ионное орудие активировано.
Пиздец, чотири ж.
Строим засаду. Нас не заметят. Под землей.
Бать ты дурачок, конечно, блять.
Прячемся. Под землей. Устроим засаду. Убью! Хорошее.
Объект атакуют.
Строим засаду.
Гандон.
Объект потерян.
Ждем. Они все умрут!
Ёбаный бульдог.
Ну! Они все умрут! Убью! Они все умрут!
Короче, тут нема золота, блять, нахуй я в час витрачаю.
Хорошее место. Прячемся.
Ага, тут все, пізда мені. Поняв.
Я езжу тихо. Ждем здесь.
Я ну слухайте, ну це ж піздець. А де золото, блядь?
Устроим засаду.
Яка ідіотська місія?
Прячемся.
Яка ідіотська місія? Це вообще.
Обнаружена база противника.
Ну, ні, ну ви бачите золото? Я не бачу золота.
Повышение.
Ну все, я вже, я вже все продивився. Отут. Та нема там золота, певно.
Я езжу тихо.
Тут ми все забрали, тут все хуйня.
Хорошее место. Устроим засаду. Прячемся. Я езжу тихо.
Отут може, типа, щось лежить. А, так я там теж позбирав, здається. Про яке золото мова? Тут нічого нема.
В бой!
Объект атакуют.
Прячемся. Они все умрут!
Тут тільки ці хуйнюшки.
Под землей.
Це не золото.
Я езжу тихо.
Ну давай, ну залишилось тільки туди сходити. Що ще може бути з золотом пов'язане? Десь на горах?
Обнаружена база противника.
А хто ж на горі ховає золото? Це ж теж, блядь, нелогічно.
Обнаружен противник.
Просто исчез.
Ну має бути, за моєю логікою.
Под землей.
Десь в казні.
Прячемся.
Ну нема тут ніякого золота.
Ждем здесь. Сдохни! Они все умрут!
А це ультразвуком вона
Объект атакуют.
Немедли!
хуяра, да?
Я езжу тихо.
Прикольно. Ні-ні, мужики, я вам не потрібен.
Под землей.
Так. <laughs> Ну я не знаю, що таке золото.
Ждем здесь. Просто исчез.
Давайте я повернусь, коротше.
Ионное орудие активировано.
Треба... Треба гугліть. Я не знаю, де ще іонка. Ой, де ще іонка, де ще золото. Незабаром повернусь. Колеги, з поверненням.
Обнаружена база противника.
Яке ідіотство?
Будем бдительны.
Щоб ви розуміли. Е... <clears throat>
Нас не Заметят.
Які їбануті ці розробники, якщо чесно.
Под землей.
Е, суть додаткової місії в тому, що тут під мостом накидана купа контейнерів.
Будем бдительны. Просто исчез. Под землей.
Якщо ви реально настільки уважні, мої любі глядачі, і ви це побачили, бо я тут багато разів камеру, ну, крутив, то ви молодці, можете про це написати.
Дремать. Я езжу тихо. Под землей. Устроим засаду. Я езжу тихо.
Якщо ви реально дивилися з
Прячемся.
Задание выполнено.
батхьортом, типа, чого я такий тупий.
Просто исчез.
Ну, мені здається, що це повна хуйня.
Нас не заметят.
І купу часу проїбав просто, ну.
Я езжу тихо.
Блядь, ні. Тільки не заважай мені. А йому похуй, абсолютно. Коротше, е-
Маскировка включена.
місія слабенька, прохідна абсолютно. Наче Project Manager не встигав гру доробити.
Ионные орудия выведены из строя.
Надо було кількість місій трошечки набити, і вони зробили оце.
Устанавливаю видеосвязь. Данные.
Пророк просил поздравить тебя с победой.
Дякую, моя хороша.
Ты способнее, чем я думала.
Така місія єбейша, блядь, ти б не впоралась ніколи в житті.
Задание выполнено.
Поставить три маячка і артою роз'їбать дві будівлі. Місія в своїй суті піздець важка. Я дванадцять хвилин просто шукав ці йобані, йобане золото це. Окей, ми на цьому, здається, ж закінчили на цьому, да? Да, о, на цьому точно закінчив. Колеги, що можна сказати? Е, не дуже цікаво сьогодні вийшла місія. Е, дуже цікаво, я пошукав золото. Дякую вам, що ви повернулися, що ви дивитесь. Е, молодці, молодці, що я можу сказати. Серцю, серцю приємно. Е, завжди відповідаю на ваші коментарі, того ви їх пишіть. Не забувайте заходити на канал. Е, прошу вас підписатися на цей канал, не тільки заходити, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.